Я побачив лебедів і кормлю їх хлібом. Зараз вони підпливуть ближче. Не почули, що я кидаю хліб. Зараз підпливуть ближче. Ну-ка, чи будуть їсти. Хліб їдять. Як вони швидко всі підплили, я не зря вибрав цей ставок красносілський. Яка краса навкруги. Вони голодні, шиплять один на одного. Цей ставок знаходиться між, між містом Шепетівкою і між містом Красносілкою. Скоріш за все, що це частина, крайня частина міста Шепетівки, але я точно не знаю. Кормлю їх, хто їх буде кормити? Сьогодні я взяв цілу буханку таку от. Зараз зніму обгортку. Планую їм згодувати цілу цю буханку. От. Але я їм подрібню. Видно, як, наскільки вони голодні. Як вони швидко справляються з їжею.
Ось так я кормлю лебедів. Їх багато, вони встигають з'їсти все. Видно зразу, що вони давно ситно так не їли, як їдять сьогодні. Сьогодні я їх сито накормлю. Досита наїдяться.
Бачимо, що залишилось від цієї буханки вже. Невеличкий кусочок лишився. <clears throat> Нагадаємо, що ми знаходимося на ставку на окраїні міста Шепетівки. Бачимо, які високі дерева. Це ось цей ставок Красносільський між Шепетівкою і Красносілкою. Там, в тій стороні, Красносілка починається, а це край, край Шепетівки. Там ось бачимо дамбу. І такі прекрасні створіння тут живуть, <clears throat> яких я кормлю. Вони б їли, б їли, б їли, б їх тільки кормити. Бачимо, що вже буханка закінчується. Ось така. Такий шматочок залишився від величезної буханки. Я ще, я ще вчора їм купив, але вчора їх не було тут. Вони, скоріш за все, були з цієї сторони. Я не хотів так далеко йти. <clears throat> Май, вже майже десять хвилин я їх кормлю.
Ось в мене ще трохи впало хліба. Вони шиплять один на одного, тому що <clears throat> кожен хоче з'їсти. Все, в мене буханка закінчилася, але я бачив, що в мене трошки впало ще ось тут. Тому я зараз це візьму. От. На. Ось так більш-менш я їх покормив, вони з'їли цілу буханку за десять хвилин. Ну що, що я скажу, молодці, молодці. Тут дуже добре відпочивати, гарна погода. Отак. Ох. До завтра, друзі.